Добрий день, шановні українці. Я вже записував відео про душу, от, але знову виникла необхідність записати ще одне відео про душу. У мене тут ціла куча перекладів Біблії від різних перекладацьких колективів, від різних релігійних конфесій. От, і якщо взяти, наприклад, Біблію переклад Огієнка, або синодальний переклад, або перевод Архімандрита Макарія, то е, в цих бібліях пишеться про те, що душа може померти. Це записано книга Числа, двадцять третій розділ, десятий вірш. Це там, де Моавський князь Балак найняв Валаама прокляти синів Ізраїля. Далі книга Суддів, шістнадцятий розділ, тридцятий вірш. Це там, де Самсон, здвигаючи колони, він крикнув: "Нехай помре душа моя разом з филистимлянами". Також книга Єзекіїля, вісімнадцятий розділ, четвертий вірш, там, де Всевишній Бог каже, що всі душі мої, як душа батька, так і душа сина, та душа, яка согрішить, вона помре. Також книга Ісаї, п'ятдесят третій розділ, дванадцятий вірш, там, де пишеться, що душа Ісуса померла. Євангеліє від Матвія, двадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, також описується про те, що Ісус віддав свою душу на смерть за те, щоб викупити інших людей від смерті. От, але в мене є ряд інших біблій, наприклад, восстановительний переклад, переклад Куліша, сучасні переклади, десь з десяток є, сучасні переклади. Далі в мене є <clears throat> переклад, який видали дев'яносто сьомого дня, переклад Кулакова. Переклад Кулакова. Переклад Хоменка. Да. Так от, якщо ви візьмете оці ссилочки, да, числа двадцять три десять, Судді шістнадцять двадцять, Єзекіль вісімнадцять чотири, Ісаї п'ятдесят три дванадцять, Матвія двадцять двадцять вісім. Тут нічого не пишеться про те, що душа помре. Тут просто пишеться: нехай я помру, чи нехай буде мені смерть, чи ті, які грішать, помруть, да, але ніколи не пишеться, що померла душа. <clears throat> Справа в тому, що оці всі переклади робили <clears throat> протестантські конфесії, в яких є лжевчення про безсмертну душу.
Про лжевчення про вічні муки в аду. Розумієте чи ні? Але все ж таки у всіх цих перекладах, які я зараз перечислив, які видані були протестантськими конфесіями, є один вірш, який вони перекрутити не змогли. Це Євангеліє від Матвія, десятий розділ, двадцять восьмий вірш. І там Ісус каже: не бійтеся тих, хто може тіло вбити, а душу вбити не може. Бійтеся того, він має на увазі Всевишнього Бога, бійтеся того, хто може вбити і душу, і тіло. Розумієте чи ні? Оцей вірш Матвія десять, двадцять вісім ці переклади перекрутити не змогли. Хоча в багатьох випадках намагалися це зробити. Це не робить їм честі. Справа в тому, що в минулому відео, там, де я записував про душу, от, е, там я пояснював, і зараз можу це підтвердити, що якщо душа не померла, то тоді немає сенсу у воскресінні. Розумієте? От, е, ну, це не робить їм честі, ото, що вони це зробили, отак от всі перекладачі, коли вони намагалися викривити Біблію, це дуже не, це дуже недобре, це дуже нехорошо. От, тому що в книзі Об'явлення сказано, що якщо якась людина щось добавить до Біблії або відніме від Біблії, буде за це мати покарання від Всевишнього Бога. От. А я вам всім бажаю Біблію досліджувати, тому що згідно Євангелія від Іоанна сімнадцять три, життя вічне – це те, що пізнали Всевишнього Бога та Ісуса Христа, якого Він послав. Бажаю вам досягнути вічного життя і жити в раю.